Наближається піст, і він є не лише обмеженням їжі, як ми собі сприймаємо, що піст – це обмеження в їжі, і на цьому піст закінчується. Піст – це час, коли людина звертає увагу на саму себе, на внутрішній свій світ, тому що від того, що відбувається людині всередині, залежать її подальші кроки життя. І тому це і молитва, і обмеження в їжі, і безпосередньо сама поведінка людини, її переорієнтація в своєму світогляді, зміна, тобто повинна відбутися зміна за цей період часу. Власне, одне із таких – це є читання Псалтиря. Якщо ми уважно читаємо Біблію, в якій сказано, коли цар Саул був в недоброму настрої, то Давид йому грав на псалтирі, на музикальний інструмент, і співав йому псалми, і дух цього заспокоювався, він себе дуже гарно, комфортно відчував. Тому для людей церква часто рекомендує займатися таким домашнім читанням Псалтиря. І, бачачи дію оцієї молитви, церква встановила неусипаючу псалтир. Вона звершується в основному в монастирях, може звершуватися там, де є багато людей задіяних. Ми в себе маємо таку можливість звершити в нашій академії, де студенти самі будуть виконувати це молитовне правило. Це 24 години на сутки постійно лунає молитва, і виконують її ці діти, можна сказати. Ми вважаємо, що це досить корисно і для самих студентів, і, звичайно, це чиста дитяча молитва лине до небес. І тому люди, відчуваючи і вже випробувавши на собі це дію псалтиря, сьогодні збирають, подають імена, тому що читається псалтир, і потім під час читання псалтиря зачитуються імена тих, за кого моляться, на всяку потребу. Звичайно, що в першу чергу ми молимось за мир зараз в Україні, за перемогу нашої армії над ворогом, і кожен в своїй потребі. І віримо в те, що Господь, який сказав, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там я перебуваю серед них. Тому віримо, що Господь чує ці дитячі молитви і виконає прохання всіх людей, хто за що подає на цю неусипаєму псалтир.
А ще на початок посту. Я так забігаю наперед, але зразу.
Да. Піст в першу чергу треба визначити, що це є обмеження. Обмеження і в їжі, і в поведінці, і в різних діях, які людина зазвичай робила на протязі року. Це сконцентруватися треба в самому собі. І тому в першу чергу людина під час посту повинна дивитися на себе. Не те, хто що робить, не це, хто як поститься.
І поститися треба тайно. Як Господь говорить, коли ти хочеш нести якийсь подвиг, зайди, закрийся в кімнаті і там постися. Не можна лицемірно поститися. От звертаються в розмовах, а я пощуся, я не буду їсти того, я не буду того. Всі на показ починають поститися. Поститися треба тайно, про те, щоб ніхто не бачив, як ти постишся. І тому, постячись тайно, Господь тобі воздасть явно. А якщо ти постишся зовні, про це всі знають, користь від такого поста дуже мінімальна або ніякої. Тому я бажаю, щоб в цей піст, який ми накладаємо на себе, а ми згадуємо того ж самого Давида, коли в нього дитина хворіла, то він і наклав на себе постові подвиги, вдягнув одежі і молився, щоб Господь дарував йому те, що він просить. Тому в пості кожен із нас повинен внутрішньо бажати кращого, змінитися і поститися. І тоді стане і здоров'я в людей краще. Тому не можна казати, я голодаю, чи я не їм якраз в посту. Піст – це багатогранний подвиг. Це і фізичний, який починається із обмеження в їжі, і переходить на духовне. Тобто це і їжа, і праця фізичного тіла, і молитва. Коли це поєднати в одно ціле, тоді користь від цього буде поста велика. А оцінити, як ти постився, це коли наступить день Пасхи. Якщо ти Пасху будеш відчувати радістю духовною, для тебе вона прийшла, значить постився добре. Якщо для тебе Пасха тільки означає добре можна почати їсти, то ти постився так дуже поверхносно. Тому я бажаю такого подвигу, коли Пасха Христова для тебе буде радість Воскресіння і радість в душі.